Треба мені напоїти динозаврів крикливих. Бо трава їм не лізе. Бо вони ще не напилися. Хлебчить і не репіт. Так. Так, так, так. Ой. Лідія, доброго ранку, доброго ранку, Лідочка, і вам. Івана, доброго ранку, доброго ранку. Лідія, це вони так з нами здоровкаються. А, може бути, може бути, що вони так здоровкаються, такі вредіни крикливі. Ото поки не вип'ють, ну ніяк їм. Не хватає розуму, що треба мовчки бути. Так, Надя Вільхова, добре утро, Люба, хорошого вам плодотворного п'ятничного дня. Дякую, Наді, і вам всього самого, самого-самого найкращого. Ніколай, фарту вам, дякую. Дай Бог всім всього самого найкращого. Так, випили? Дати вам ще зерно тепер, так? Бо ви вже все. Ви вже тут справили. Ви слідуючу порцію чекаєте. Що? Що голову зразу позадирали? А трава що вам, дзьоба коле? Ге? Що, трава вам коле в носа, так? Ви тільки зерно вмієте і, і все. І пити добре. О, та хламони. Шоколадка, що ти щось нині? Носом крутиш, не таке тобі їдло, га?
Так. Так, треба мені курчатам барабої пом'яти, піти дати їм їсти і курам. Павел, що, русські є? Та хай би ті русські сиділи в себе і не лізли нікому. Вони в себе все порозтрощували, ще й до нас прилізли. Не треба нам наш, їхньої нам помочі. Хай Бог милує такої помочі. Таня, доброго мирного ранку, всім здоров'я і добра. Доброго ранку, Таню, і вам всього самого найкращого. Галинка Іва. Доброго раночку, Любочка. Доброго ранку, Галиночко. Як там у вас справи? Надя Вільхова лайчик поставила всім на стрімі хорошого мирного дня. Дякую, Надю, і вам всього самого найкращого. Мартин у вас. Доброе утро вам, Литва з вами. Доброго ранку, Мартин у вас. Всього вам найкращого. Лідія, працьовита бджілка, не свари їх, та не сварує їх. Но, но треба балакати ж до них, бо ж вони будуть думати, що я за них забула. Надія Білан, доброго ранку, Любочка. Доброго ранку, Надю, і вам. Галина Іва. Гарного дня вам та родині. Гарного дня, Галиночко, і вам. Всього найкращого. Лідія, вони ж молочко дають. Ні, ті, що молочко дають мовчком. Ті не бекають, їх нема, не чутися. То ті ого динозаври бекають, он. Оці во. Особливо один чорний, той, що має на нозі біленьке. Он там он він, посередині, той, що другий стоїть. Це така нездаль криклива, що нема ради. А ті ні, ті всі тихенько, ті мають роботу і працюють.